Так, беріл, це круто. Ось тепер мені підходить. О! Супер. Ще одну гранатку. Можна, в принципі, взяти дробаш. А я чув його. Тепер у мене не повне Х П.
На власній шкурі відчуєш і ніяких догадок. Ну, це так, але... А, і нехай це зробить по домовленості, ти будеш знати, що він не вб'є, а тільки шокер вистрелить. Нічого в нього тут скінчики. Так, ну я знаю про людину ще одну в спині. Тільки от де він? Я точно бачив, що хтось зі мною пригав ще в спині там. На ці ангарчики, чи як це назвати правильно. Але це може бути погана ідея. Чого профі не беруть пістолетів? Доброго здоров'я, пані та панове. Киднув вподобайку, влупив, Василь, як ти, що я пропустив, топчик вже був? Ні, топчика ще не було. Справи наче нормально. М-м, з головних новин, що сталося вчора, а стріма не було, я вам не розказав, це те, що Мерседес став таки. Треба вести в гараж, тому в мене тепер часу не дуже вистачає, тому що я там, мені треба туди, я скоро перескочив, там, ну, все встигав, а тепер Ну і чого? Ну от їхав я ж, пікав мене. Я зупинився, він, він, я, не, я не знаю, де він. Ну, реально не знаю. Ти в мене приїдеш точно. Ей, сідай. Сидіння заблоковано, прикинь. Ех, дарма я йому колесо <laughs> пробив, походу. Ну він хитро зробив, до речі. Дуже розумно, він взяв мене, обійшов так гарно. Добре, що я додумався чекнути просто. І в нього патронів не так багато. Заук. Зона вже йде, так що давай поїдемо, напевно. Ну вона поїде, вона поїде чуть-чуть. Так. Привіт, Кока. Кока-кола. <laughs> Ой, воно слабо їде, я думав бистріше. Чекай, в мене ще й, напевно, М двадцять чотири включене. О, ні, до побачення. Зона. О, зона пригає ідеально просто. Як завжди, максимально далеко.
Я продаю двадцять один нуль сім, це що? А, блядь, сімерку. Це до мене доходить. Це, не пишіть зараз. Та як ти не знаєш? Та ти... Я поняв, я догадався. Просто не подумав про Жигулі. Хоча, може, я зараз помилився. Сьомка, так, так, я, я, я поняв, я поняв. Ох, добрий день, блядь. Та ну. Звідки ти це взяв? Всім привіт, лайк прожав вдалого стріму. Дякую, привіт, Ваня. Ох, там заруба буде. Блядь, та скільки ж можна? Що це за фігня така?
У, вау. Контр і Shift. Вверх-вниз контролиться так, мотик. Бля, ну я напевно все ж таки візьму машину. О, бля, він буде ще перелазити так. Посидимо, поговоримо. Або трактор. Бля, що це за зона? Я тут ніколи в зоні. Sorry, друже.
Бля, нічого не бачу звідси. двадцять три людини. У мене вже сім кілів, нормально так. Але що мені взяти? Одна граната, три смока, в мене є цей приціл, хілка, сімнадцять енергетиків. Давай так, візьмемо, запускаємось до повного. Біля вікна стояти взагалі. Не по-розумному було. Хотів сказати тобі. І не дарма. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Бля, ну це імба цей приціл насправді. Мені навіть не шкода машини. Буде дура знати, що робить. Привіт, Василь. Лайк на місці. Дякую за лайк. Привіт всім, народ. Можливо, когось пропустив. Всіх вітаю. Всім дякуємо, що зайшли. Хедшотики залітають, тому, як то кажуть, не переключайтесь. Повезло. Повезло, що цей чоловік не вміє. Ну, як, не вміє спреяти, скоріш за все. А цей мені в спину йшов. No, no, no. No, no, no.
Цей мені в спину хотів зайти. Добре, у мене ще є три смока. У мене є граната. З цього всього мені нічого не потрібно. Аптечки є. Броня, ну ладно, візьмемо. Біжить ззаді. Хоча не чув, щоб він був так близько, але ладно. Дуже важка зона, насправді, відіграти буде непросто. М, блін, блін, блін. Ну ладно, давай. Бля, тут ще Я В М сидить. От, коротше, все на купу, я зрозумів. Ну, мені, походу, залишається тільки їздити. Так, я так побачу, знаєш, тих, хто, хто лежить в, в смоку. Через цей приціл можна легенько замітити.
Я що, його і забрав? Ой-яй-яй, яка ж голова залітає. тринадцять кілів заруба пішла. І два останніх від зони. І ми беремо цей топ один з тобою. Круто, гарно. Лайка і підписка з тебе.